Моторошні звуки, яким досі не знайшли пояснення. Вмикай звук, якщо не боїшся. Блуп – найгучніший підводний звук. Джерело звуку знаходиться в глибинах Тихого океану, приблизно за 1750 кілометрів від узбережжя Чилі, а сам звук було чутно на відстані понад 5000 кілометрів. Таке поширення свідчить про величезну силу джерела звуку, що не може належати будь-якій відомій морській істоті. Для порівняння, спів синього кита, найбільшої істоти нашої планети, поширюється до 1000 кілометрів. Підводні вибухи, наприклад, від бомб, можуть досягати 3000 кілометрів. Блуп перевищує ці показники в рази, що спочатку наштовхнуло на думку про невідому гігантську істоту або аномальне геофізичне явище. Зараз вчені вважають, що це був звук льодовика, що треться об дно океану, але багато хто досі сумнівається, бо таких потужних природних звуків більше не фіксували з того часу. Став лайк, якщо хочеш дізнатися про інші моторошні звуки, джерело яких досі не було знайдено.